Я, мабуть, переготував всіма відомими в світі способами гомілки. Але повірте, те, що зараз відбудеться, ви будете трішечки шоковані. Олія, білок, сіль, все. Я кожну буду, наче як хмаринку, окутувати білком. Чараран, тан-тан-тан. Гарячі гомілочки, але вони наче хмаринки. По-доброму треба трішки почекати, але я не встиг. Ви знаєте, що я експерт по приготуванні різної їжі, але особливо я вже навчився дуже круто готувати гомілки. І я, мабуть, переготував всіма відомими в світі способами гомілки. Але я придумав один дуже простий і дуже крутий спосіб, і обов'язково я його покажу, але перед цим ви натисніть вподобаєчку, дзвіночок і коментарчик. Якщо ви це зробите, то я вам розповім щось незвично прикольне. Отож, для того, щоб нам приготувати наші гарненькі, гарнюсінькі гомілочки від нашої ряби, нам потрібно олія, білок, сіль, все. Ось така мінімальна кількість інгредієнтів, але повірте, те, що зараз відбудеться, ви будете трішечки шоковані, бо е, я е, особисто буду це робити, мабуть, другий раз, бо перший раз я зробив спеціально, щоб скуштувати, чи це смачно, а потім я другий раз готую для того, щоб показати це вам. Тому давайте е, будемо готувати. Спочатку гомілочки нам треба відкрити і треба їх обсмажити на пательні до гарної такої золотавої шкориночки. Беремо білочок, додаємо до нього сіль і просто збиваємо, щоб у нас був такий гарний, гарний збитий білок. Тепер беру просто обсмажені гомілки, вони такі гарні, до золотавої шкориночки приготовлені. Тепер просто я кожну буду, наче як хмаринку, окутувати білком. І у нас вийде дуже-дуже прикольна, гарна і незвична страва. Але я роблю так, щоб ніжка, вона просто виглядала. Насправді можна зробити не лише з білком, можна зробити і з сіллю, закутати гомілки в сіль, але я от подумав, що з білком має бути е, якось круто, має спрацювати прикольно. Ну і тепер, власне, відправляємо до духовки. Температура сто вісімдесят градусів, як завжди, на п'ятдесят хвилин. Чараран, тан-тан-тан, тан-тан-тан, тан-тан-тан. Подивіться, які гарні, гарячі гомілочки, але вони наче хмаринки. А! А! Але найприкольніше те, що ти коли притискаєш, то вони хрумтять. Це таке, наче як е, бізе, безе. По-доброму треба трішки почекати, але я не встиг.
Одним словом, що я можу вам сказати? Ці гомілочки, вони такі ніжні, соковиті, і оцей хрумкіт – це щось таке прикольне. Я думаю, що дітям вообще сподобається, але дорослим також. Смачно.